Курган скорботи звівся під Лубнами, в нім України стогін, гнів і плач. Вмирали люди селами й містами, так повелів народний вождь, палач. Ішли злочинці по кістках народу, валяли печі в пошуках зерна. Свої кати із зрадницького роду жорстока в 33-му весна. Голодомор став для України національною катастрофою. За різними даними, голодною смертю померло від 4 до 9 мільйонів осіб. Люди пішли з життя тому, що у них було забрано останній шматочок хліба, останню надію на порятунок. Через 9 десятиліть після Голодомору геноциду проти українців знову застосовують методи геноциду. Майже 9 місяців повномасштабної війни засвідчили, здійснюючи вторгнення, Росія має на меті знищити українську націю, українську ідентичність, культуру, мову. Для цього окупанти вбивають і депортують українців, руйнують міста, спалюють українські книжки. Та це не перший злочин такого масштабу, який Москва здійснює проти України. У 1932-1933 роках комуністичний тоталітарний режим, попередник путінського рашизму, вчинив в Україні злочин геноциду – Голодомор.
Дітоньки мої, заждіть, донечки, синочки, стривайте! Куди ж ви? Куди? Як же я без вас? Прости, небо, прости, земле, і ви, зорі, простіть. Всі сили земні і небесні, простіть муку і божевілля мого народу. Богородице, Матір наша небесна, свята Покрово, куди ж ти відійшла? Чого ж залишила мою землю і народ мій на поталу червоних дияволів? Чи ж не бачиш ти, що вони доточують кров із могутнього українського народу? Чи ж не бачиш криниці повні українських сліз? Чи ж не бачиш, що то вже не я, Україна, а велетенська, велетенська могила?
Прости ж нас, роде наш замордований, лише сирою землею зігрітий. Царство небесне вам, душі убієнні.
Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла, про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваву чолу подай скам'яніла. На вікні свіча догасала мати дитинча, колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві по ровах, їх мільйони по німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе. На вікні свічі не задути скарги і плачі, досі чути усе люди тямлять, досі жаль до сліз тих, що не впору їх потяг у кісь, голодомору, тож вічна їм пам'ять.
Пройдуть роки, минуть десятиліття, а трагедія геноциду 1932-33 років, масових штучних голодів 1921-23 і 1946-47 років вічно житиме в серцях людей. Цьогорічна кампанія на вшанування пам'яті жертв Голодомору проходить під гаслом «Пам'ятаємо, єднаємося, переможемо». Свічею запалимо співчуття. Ми крізь роки воскресли із могили. Народ, в якого пам'яті історія жива, ніхто ніколи знищити не в силі.